Вікуся, тільки що ти мені тут верещала за одиниці, а в мене цілий нуль за самореалізацію. Чи ти з глузду з'їхала?
Ань, це хороші ще оцінки. За кадром, коли закінчилась зйомка, ти посилала мене на три веселі букви. Скажи дякую, що я тобі не поставила всі нулі.
Віка, скажи спасибі, що я тільки на словах сказала, вийди з моєї хати. Бо так, як ти себе поводила, ти плювалася мені тими фруктами по всій кухні. Ти видлота просто. Шок-контент. Взагалі розумієш, як ти виглядаєш збоку? Я нічого не розумію, я нічого не знаю. Побігла як дурне, ото безголова курка, знаєш, по хаті. Подивись, будь ласка, на свою поведінку. Ти прийшла в мій будинок і тебе ніхто...
Фу, я не хочу. Все, я ото ушла і не хочу.
Треба було тебе взагалі в хату не пускати.
Ну, мене було не пускати, я б не зайшла, якщо б знала.
В мій дім входять лише виховані люди. Маша, а скажи, виховання дітей чотири. В мене невихована донька.
Я побачила її гарні малюнки. І це дійсно від мене чотири бали. І все.
Ти серйозно зараз.
Так. Ти не вкладаєшся в її знання. Вона дуже мало знає.
Тобто тільки за навчання ти знесла шість балів.
Так, так.
І вона ще про вас так е, світло відзивалась. Бідна моя донька. Бо тут нема серед вас дійсно адекватних конкуренток. І ваші оцінки занижені через ваш гнилий внутрішній світ. Все.
А які оцінки конкурентки поставили Валерії?
Віка, тобі хазяйновитість нуль. Коли ти прийшла в чисту, красиву квартиру, де вихована дитина, і на кухні в мене замовлена їжа з ресторану.
Замовляти їжу всі ми можемо, але я дуже хотіла побачити, яка ти є дійсно хазяйновита. Як ти вважаєш, як я можу тебе оцінити як хазяйку?
Якщо ти поставила нуль, мені, звісно, шкода. Звісно, що я б тебе зараз перевернула з тим стільцем, але не можу, бо скрізь камери. Тому я тебе переверну трошки пізніше. Віка поставила нуль, може, тому що в мене не було картоплі. Анічка, скажи мені, будь ласка, чому три за самореалізацію?
Ти самостійно не шукала собі роботу, це робив батько, за те, що ти то там, то тут. Е, до,
Це називається заздрість, що мені отак все стелилося добре.
Це не заздрість. Ні, я... Ну,
Що ти за того батька схватилася? Я працювала сама, не батько за мене працював.
добре. В твоєї мами четвертий рівень, да, карате?
П'ятий.
П'ятий. А в тебе один.
П'ятий.
Ти тільки щось починаєш і зразу все кидаєш.